Привіт, народ! Я запускаю нову серію відео «Дорожня карта для фронтенд розробника». Ця серія буде складатися з 10 відео. Вивчивши дані теми, ви станете програмістом і зможете шукати вакансії для працевлаштування. Представляю вашій увазі частину 1 HTML. В цьому відео ми коротко дізнаємося, що це таке і які теми вам потрібно знати. Тож почнімо з визначення, що таке HTML. HTML – це структура сторінки, її кістяк. Містить такі складові: елементи, теги, атрибути тощо. Розгляньмо їх детальніше. Перша складова – елементи. HTML-сторінка містить різні елементи. Ось деякі з них: заголовки, абзаци, посилання на різні сайти та для переходу між сторінками, для підключення стилів та скриптів, зображення, списки, марковані та нумеровані, елементи для роботи з формами, таблицями, структура таблиці, створення заголовків, об'єднання комірок, кнопки, розділи і так далі. Елемент складається з відкриваючого тега, вмісту та закриваючого тега. Все це вам слід добре вивчити. Після вивчення елементів вам слід перейти до наступної складової – атрибути. Атрибут – це додаткова інформація про елемент, який змінює його поведінку або вигляд. Це як додаткові суперсили для елементів. Вони завжди записуються всередині відкриваючого тега. Атрибути є різних типів: глобальні атрибути, атрибути посилань, атрибути зображень, атрибути доступності. Наступний напрям – семантика. Чому семантичні теги важливі? Перша причина – завдяки семантичним тегам сторінка не просто гарно виглядає, але й логічно побудована. По-друге, її легко знаходять пошукові системи, адже правильні теги якісно прописують SEO-оптимізацію. Причина третя – доступність. Сайт має бути адаптований не лише для звичайних людей, а й для людей з певними обмеженнями. Наприклад, незрячі особи мають на слух чути сайт, тобто здійснювати по ньому навігацію завдяки голосовим командам. А це можливо завдяки семантиці. Є спеціальні семантичні теги для заголовка, навігації, бічної панелі, підвалу тощо. Було б неправильно замість них писати div, адже він не дає браузеру інформації про зміст, інакше Google вас не пробачить.
Також не слід забувати про метатеги, адже від них залежить SEO-оптимізація. Це ті теги, які невидимі, але критично важливі. Вивчіть наступні метатеги: кодування мови, щоб кирилиця не поламалась, адаптивність, опис для пошукових систем, ключові слова, а також для гарного прев'ю для соцмереж. Зверніть увагу, що мова розмітки HTML досить нова і швидко розвивається. Було б доречно хоча б побіжно ознайомитися з її історією, як вона розвивалась, скільки років минало, які функції впроваджувалися, що вже вважається старою практикою і які нові можливості дає HTML. Ви можете запитати, скільки часу треба, щоб вивчити HTML? Це залежить від кількох факторів. В середньому один місяць. Якщо ж людина не з нуля, а вже має поняття або вивчає в швидшому темпі, виділяє багато часу, то можна за 2 тижні вивчити. Головне працювати щодня та водночас пам'ятати, що регулярність важливіша за кількість, щоб ви не пропускали кілька днів або тижнів, тому що цей процес може розтягнутися надовго. І також пам'ятайте, що ніщо не замінить практику, тож після цього відео досліджуйте і практикуйтеся. Тільки так ви зробите значний вклад для якісної розробки. Однак для цього потрібно знати ще одну мову. Про це ми поговоримо у відео номер 2 із 10. Тож проявляйте активність на каналі, тисніть лайк, підписку і пишіть коменти, щоб я швидше знімав наступні відео. А я дякую за увагу і до зустрічі в наступній серії номер 2.